Масово атакували Кривий Ріг на Дніпропетровщині. Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул написав у Telegram, що пролунало щонайменше п'ятнадцять вибухів. Уже по опівночі уточнив, що на диво обійшлося без жертв, але руйнування значні. У пабліках повідомляли про пожежі в місті, з'явилося відео, як палають уламки шахеда на одній із доріг.
Також уночі російські безпілотники атакували Охтирку. За інформацією обласної військової адміністрації, пошкоджено два багатоквартирні житлові будинки, чотири магазини, адміністративне приміщення підприємства, кілька автомобілів, господарчі споруди та кіоски на території ринку. Також сталося загоряння однієї господарчої будівлі. На місці працюють усі необхідні аварійно-рятувальні служби.
І до ста шести зросла кількість постраждалих від ракетного удару Р Ф по Сумах. Про це у Фейсбуці повідомила Сумська міська рада. За останніми даними управління охорони здоров'я, за медичною допомогою звернулося сто шість людей, вісімдесят три дорослих та двадцять три дитини. Вчора протягом дня ліквідацією наслідків надзвичайники, е, надзвичайного удару займалися триста сім людей за допомогою сорока двох одиниць техніки. Внаслідок атаки було пошкоджено сімдесят три будівлі, в яких вибиті вікна, пошкоджено балкони та покрівлі. Зокрема, чотири покрівлі у багатоквартирних будинках потребують капітального ремонту.
А у селі Куртівка, це Донеччина, мати і трирічна дівчинка загинули на дитячому майданчику внаслідок російського удару. Другу дитину поранено, повідомила обласна прокуратура. У п'ятнадцятирічної дівчинки осколкові поранення та перелом стегна. Попередньо ворог використав бомбу із осколково-фугасною бойовою частиною, поціливши по приватному сектору.